Друзі, вітаю всіх! Сьогодні ще блокнотик свій не відкривала, кармічні вузли. Так, картина дня у мене випала. Я збільшу, щоб ви бачили, це виконання бажань. Ви формуєте бажання, і ця картина енергетично закріплює бажання, щоб вони збулись, а також від впливу темних сил на те, на ці бажання, щоб вони не завадили вашим бажанням. Чайок, і картину ще не відкривала сьогодні. Ранок, ложу руцю, побачимо, що кармічні вузли сьогодні нам покажуть. Я не знаю, яка буде картинка, тому зараз відкрию принцип картинки. Відкриваємо на бум сторінку, на лом на бум і так, це вийшла у нас картина. О, друзі, це материнство, взагалі картина батьківства. Це картина батьківства, кармічний вузол відкидання або контролю. Він, цей вузол, він взагалі пов'язаний із, із досвідом, е, дитячими травмами через батьківську відсутність. Можливо, знаєте, можливо, там в минулих життях е, ви були кимось із батьків і не змогли бути, да, з дитиною, залишили свою дитину, або навпаки, вас батьки залишили. І, і, і от такі ця кармічна, ця енергія цієї кармічності, вона передається, передається е, з покоління в покоління. І от вона з таким кармічним вузлом, сьогодні випала вона в мене. Того це день медитації з цією картиною, це день про прийняття себе як матері чи батька, чи батька, а також зцілення цього досвіду із минулих життів. Тобто цей вузол – це про прийняття не ідеальної, не ідеальної батька або матері, а про справжність. Тому, коли ми пробачаємо себе, ми пробачаємо наших батьків, ми відкриваємо шлях до, до тепла, ми відкриваємо шлях для нового досвіду, і ми звільняємося від цього тягаря. Тому вузол сьогодні у мене – це батьківство, кармічний вузол батьківства. Він проявляється, друзі, він проявляється в житті різними симптомами. Він, цей вузол створює різну симптоматику по тілі, друзі, дуже по тілі різна симптоматика. Ця симптоматика створюється під час, проявляється під час медитації з цією картиною, коли енергії починають активувати кармічний вузол і йде звільнення цих застарілих енергій, тіло починає реагувати різними симптомами, тому що воно привикло тіло жити, ця енергія стара привикла жити в тілі, да, вона вже знайшла собі будиночок, і от коли заходить нова енергія, е,